Нітрати у кабачках та цукіні. Даний овоч не відноситься до рекордсменів, які можуть похизуватися можливістю накопичення рекордних кількостей нітратів. Тим не менше, нормою в Україні вважається не більше чотирьохсот ppm. В Європі не нормується, вважається, що даний овоч не входить до переліку ризикових продуктів. Тим не менше, ранній, вирощений в теплиці, при надлишку азотних добрив, може мати перевищення, що ми зараз і перевіримо. Ми використовуємо справжній іономір-нітратомір від компанії Horiba. Це не оці побутові штрикалки. Значить, ми його промили, відкалібрували і взяли ось кабачок. Зараз спробуємо начавити трошки соку. Соку не виходить, візьмемо м'якоть. Ось ми вже бачимо, прилад реагує. Як я вже казав в попередніх відео, перевагою такого іономіра від Horiba є те, що не обов'язково дуже сильно подрібнювати зразок. Він може, ну ось такі шматочки прикладаєте, основне не розчавити скло. Цей шматочок показує двісті десять поки що ppm. О, все виміряв двісті двадцять. Чудово. Давайте візьмемо ще ось цей шматок. Ось якось так. Ну, якось ось доба-, додамо триста. Тобто в межах норми кабачок цілком безпечний. В подальших серіях будемо продовжувати наші експерименти.